За гранню. Дзвінки з того світу. Багато речей у нашому житті буває важко пояснити з наукової точки зору. А коли ми намагаємося це зробити, то раціональне зерно в тлумаченні того, що відбувається, кудись швидко зникає з і так сплутаних думок. А може, і не потрібне воно зовсім знати всі відповіді на запитання. Може, незбагненне людському розуму й хоч іноді краще залишити там, у категорії за гранню, і прийняти його існування насправді як даність. Відповідь на це запитання кожен знаходить сам. Мій чоловік був старший за мене на 25 років, але я його дуже кохала. Коли ще тільки збиралася заміж, подруги казали, що дуже скоро я стану такою ж старою, як і він. Мовляв, у подібних шлюбах чоловік та дружина швидко починають виглядати як ровесники. Не з'ясовано, але факт. Подруги відмовляли, а власний тато не розмовляв зі мною кілька років після того, як дізнався про моє майбутнє заміжжя і вік нареченого. Він сам виявився молодшим за мого Гриця на 4 роки, але я тоді все ж таки пробилася крізь недовіру, злість, непорозуміння, глузування, недоброзичливість і стала таки Гришиною дружиною. Як же ми добре жили, це просто якась казка. За всі 9 років нашого шлюбу мій світ звузився до сприйняття однієї людини – чоловіка. Інших людей просто не існувало, тобто вони, звісно, були колеги по роботі, друзі та родичі, але всі слугували ніби тлом, декорацією для справжнього життя. Ось зараз думаю, як би описати наше щастя, щоб таке пригадати, але ні, не можу, марно. Просто величезне море, океан блаженства та радості з коханою людиною. Тоді навіть дрібні неприємності здавалися кумедними дрібницями, бо поряд був той, хто міг позбавити від них одним помахом руки, одним тільки поглядом. Я була як немовля, що народилася в сорочці, захищена від негативного та мінливого світу. Але цю сорочку з мене здерли, причому зробили це жорстко та грубо. Ту неділю я пам'ятаю до дрібниць. Уранці ми пробіглися на лижах, жили за містом, і ліс був зовсім поруч. Потім пили каву, грілися біля каміна і балакали про всілякі дрібниці.
Пам'ятаю, Гриша умовляв мене на тиждень вирватися до теплого моря, а я заперечувала, мовляв, моє горло не перенесе таких перепадів температури. Усе ж таки в мене хронічний тонзиліт. Чоловік хитав головою і казав, що давно вже час його вилікувати, що в наш час нічого хронічного в молодої прекрасної дівчини не повинно бути, ну і так далі. Звичайна ранкова балаканина між двома близькими людьми. Потім чоловік підвівся, пішов до себе в кабінет попрацювати. Невдовзі я почула його голос, чомусь дуже слабкий. Він кликав мене. Я не поспішила тоді крикнути секундочку, додивилася новини, руки помила, потім зайшла до нього і почула власний крик. Гриша лежав на килимі, одна нога зігнута, руки на грудях. Він був живий, але в очах стояв такий біль і голос ледь чутний. «Дай мені пігулку, там, у кишені мого піджака, швидше». Я дала таблетку, викликала швидку. Гришу відвезли до лікарні з обширним інфарктом. Те, що в нього стенокардія, я чудово знала, як знала й те, що чоловік категорично не хоче оперуватись. Він вважав, що коронарне шунтування, навіть якщо й пройде успішно, зробить його інвалідом і життя перетвориться на режимну установу. Саме так і говорив. Ось і дочекалися ми цього шунтування, але вже не в спокійній обстановці, а на тлі інфаркту. Чоловік сказав мені, не сиди в лікарні, я хвилюватимуся, якщо ти тут залишишся. Їдь додому, рідна, усе буде добре, я дуже кохаю тебе. І я слухняно поїхала додому. Просто фізично відчувала, як від мене йде теплота. Було відчуття, що хтось поступово здирає з мене теплі кофтини, затишні безрукавки, м'які капці, вовняні рукавиці. Тобто горе, що наближається, я спочатку сприймала ось так, фізіологічно, і нічим не могла цього пояснити, адже я вірила в те, що Гріша житиме. Я заснула у вітальні тієї ночі, але о 6 ранку мене розбудив телефон. Схопившись, я почала метатися по дому, бо дзвонили, причому на різні голоси, усі паралельні телефонні апарати, що були в будинку. Такого жодного разу не траплялося. Зазвичай дзвонив лише один автовідповідач, який стояв у спальні. Я кинулася до нього і з жахом побачила, що апарат горить. Висмикнула провід з розетки, передзвін одразу припинився, а з автовідповідача повалив чорний дим. Незабаром у кімнаті неможливо було перебувати. Це була справжня газова камера.
Я відчинила навстіж усі вікна, свіжий морозець охоче заліз у будинок, розчиняючи гар і приносячи крижане умиротворення. Інші апарати працювали. Я набрала номер лікарні і дізналася, що моя найдорожча на світі людина померла 5 хвилин тому. Хірург сказав, що мені ще не дзвонили, не встигли. Ніч була дуже важка. Серце Гриші так і не завелося. Усі лікарі втомилися. А тепер його нема. От і все. Немає мого світу, моїх теплих кофтинок, хутряних безрукавок і товстих рукавичок. Немає нічого, що гріло і живило мене добром. Про відрізок мого життя, який пішов за цим, досі не можу ні говорити, ні писати спокійно. Розповім лише про візит телефонного майстра, який прийшов до нас, точніше, уже до мене додому, через тиждень після похорону. Він оглянув щиток і був вражений. Через телефонний провід пройшов струм у 220 вольт, чого в принципі не буває. Майстер узяв до рук автовідповідач і отримав удар струмом. І цього, на його думку, також не могло бути. Після таких незрозумілостей фахівець зібрався і швидко пішов, пробурмотівши, що нічим допомогти не може. Довелося викликати іншого майстра. Той поміняв дроти, але причину того, що сталося, також пояснити не зміг. Я поставила новий відповідач, а той, що згорів, викинула і цю історію з пам'яті наче виключила, бо дуже погано мені було одній без Гриші. Так страшно, що просто не знаю, як вижила сама. Через півроку після смерті Гриші мама наполягла на тому, щоб я полетіла відпочити кудись на море. Я одразу ж згадала, що і Гриша свого останнього зимового дня хотів того ж. Але тепер було літо, за вікном зеленів ліс. Крізь його гілки листя виблискувало озерце. І все виглядало таким різнобарвним, яскравим, що боліли очі, і я завішувала вікно важкою зимовою шторою. Усе ж таки мама мене вмовила, сама з'їздила в турагентство і купила мені тур на острів Маврикій. Я почала збиратися, але без будь-якого бажання та настрою. За годину до приїзду таксі, яке мало відвести мене в аеропорт, у мене знову задзвонили всі телефони, як і того разу, щоправда, уже без пожежі. Тепер я не стала метатися, а навпаки завмерла, наче сподіваючись щось почути в тривожному передзвоні, щось зрозуміти.
Схопила слухавку, послухала. Тріск і дивний такий гомін, немов злився шепіт сотень людей. Мені стало страшно, чому, не знаю сама. І я сказала мамі, що нікуди не лечу. Та, втомившись мене переконувати, пішла, грюкнувши дверима, а ввечері в новинах повідомили, що мій літак, який летів на Маврикій, розбився. За рік я вирішила продати будинок. Тяжко мені було в ньому жити. Кожна річ не просто нагадувала, а кричала про Гришу. Я думала, що згодом це мине, але ні, не минало, а ставало тільки важче і болісніше. Подруга знайшла мені рієлтора, дуже, за її словами, надійного та порядного. Я зателефонувала йому та домовилася про зустріч. І ось рівно після цієї розмови телефони знову ожили. І почався передзвін. Але я вже не злякалася, а просто набрала номер маклера та скасувала зустріч без пояснень. Залишок дня присвятила тому, що шукала в інтернеті інформацію про нього за прізвищем і нарешті виявила на одному з форумів нарікання кількох людей на те, що ця людина їх обдурила. Там були повідомлення і страшніші, щоправда, писали не самі жертви, а ті, хто їх знав. Виходило, що так блискуче відрекомендований приятелькою рієлтор – чорний маклер. З цією доброзичливцею я негайно припинила всілякі стосунки, хоч і вона, і її протеже ще довго обривали мені телефон, а наостанок навіть почали погрожувати. Довелося звернутися до правоохоронних органів, після чого вони від мене відстали. А будинок продавати чомусь розхотілося. Дивно, але поступово мені ставало в ньому все комфортніше і комфортніше. Не так, як при Гриші, звісно, але все ж таки не так погано і страшно, як було після його смерті. А тут ще цуценя до мене приблудилося і звідки взялося? До найближчого села далеко, до міста ще далі, а воно зовсім маленьке, і дошкандибати більше кілометра не змогло б. Я підібрала цю нахабу і кусючу грудочку рудої вовни, і з неї виріс красень ірландський сетер. Ми з ним годинами гуляли лісом, він з розбігу стрибав в озеро, і я реготала, дивлячись на сині кола хвиль, які розбігалися від цієї маленької торпеди, що швидко пливла. Після прогулянок я довго і ретельно виймала колючки із шовковистої шерсті і вмовляла щеня ще трохи потерпіти, інакше нам ці ковтуни ніколи не вичесати. І якось прийшло розуміння – нікуди я звідси не поїду. Це наш зі снапом, так назвала цуценя, будинок, і нам тут добре.
Востаннє телефони задзвонили після мого знайомства з сусідами, які нещодавно збудували особняк по сусідству і запросили мене в гості. У гості я, ясна річ, не пішла і постаралася м'яко припинити дружні стосунки, що вже почалися. До речі, розгадку цього передзвону я не знаю. Нічого коментуючого про моїх сусідів я так і не дізналася. Він власник маленької фірми, яка займається пластиковими вікнами, вона домогосподарка, дітей немає. Але чи треба говорити, що передзвін став для мене незаперечним авторитетом, тож я й замислюватися не стала. Тепер просто обмежувалася ввічливими кивками при зустрічах і була впевнена, що сусіди вважають мене схибленою і непередбачуваною дамою. Ну й нехай. До речі, відмовившись від добрих сусідських взаємин, я чомусь відчула таку легкість. Але я не пустельниця, звісно, працювати потреби немає, бо грицевих грошей мені цілком вистачає на безбідне існування. Час від часу до мене в гості приїжджають друзі та колишні колеги по роботі. Я знайомлюся з новими людьми, спілкуюся. Життя поступово налагоджується. І знаєте, я спіймала себе на тому, що іноді розмовляю з телефонами, відчуваючи десь там, у звивистості їхніх дротів та невгамовності електрики, дух мого коханого. Дурниці? Можливо. Але якщо ці дурниці допомагають жити, то, може, не такі вони й дурниці. Просто незрозумілості. Вероніка, 35 років. Думка екстрасенса Олени Курилової. Події, описані в розповіді, демонструють одне: якщо люди по-справжньому люблять, то їхні душі не може розлучити навіть смерть. Вони оберігають одне одного і після переходу в інший енергопростір. Телефонні дзвінки не можна пояснити з технічної точки зору, тому що це дзвінки з того світу, що попереджають про небезпеку. Подібне можна побачити у фільмі «Привид», де загиблий головний герой попереджав кохану про біди. А електричні прилади можуть отримувати енергію не лише від мережі. Багато моїх колег скаржаться на те, що прилади ламаються або показують неправильні дані в їхній присутності. Коли людина вмирає, енергія її душі продовжує жити. Вона залишає тіло, але може впливати на предмети, як і за життя. Ми, звісно, цього не бачимо і боїмося незрозумілого, але іноді воно рятує нас як героїню оповідання. Вона правильно зробила, що послухала своє серце і витлумачила знаки, надіслані покійним чоловіком. Учені про феномен дзвінків з того світу.
У США є університет, який спеціалізується на вивченні паранормальних явищ. Ось що думають про феномен дзвінків з того світу вчені цього університету. У різні періоди історії контакти з мертвими відбувалися за допомогою сну або містичних видінь чи слухових галюцинацій, як спонтанних, так і викликаних штучно за допомогою введення у транс. На зближення можуть піти й самі померлі, використовуючи при цьому засоби, які є для них більш ефективними. Наприклад, у 19-20 століттях послання з потойбіччя стали приходити по телефону, телеграфу, фонографу і радіо. Не менш цікавий феномен нових часів – зв'язок із мертвими за допомогою телефону або телевізійного зв'язку. Подібні дзвінки з того боку здаються дивними і такими, що не мають розумного пояснення. У більшості випадків такий контакт відбувається між людьми, у яких за життя були тісні емоційні стосунки, наприклад, між подружжям, батьками та дітьми, братами та сестрами. Багато контактів бувають спрямованими, тобто мають якусь мету, наприклад, бажання самого померлого сказати щонебудь тим, хто залишився в живих, попрощатися з ними, застерегти їх про небезпеку або повідомити щось важливе для їхнього життя. На цей час зафіксовано тисячі випадків контакту з покійними за допомогою різних засобів комунікації. Найчастіше людина, узявши слухавку і почувши в ній добре знайомий голос, ще не знає, що її співрозмовник помер. Гірка правда відкривається лише згодом. Нерідко дзвінки лунають після нещасних випадків. Як показує практика, майже в половині випадків подібного спілкування говорить лише потойбічний мешканець, причому його голос дуже швидко або переривається, або стає нерозбірливим, ніби гублячись у сторонньому шумі. Деякі такі епізоди розслідувалися американськими телефонними компаніями, але майже завжди виявилося, що апаратура в моменти потойбічних виходів на зв'язок ніяких дзвінків не фіксувала. Зазначається також, що переважна більшість дзвінків від померлих відбувається в перші години після їхньої смерті, рідше у перші дні, ще рідше – місяці. Це певною мірою узгоджується з положеннями багатьох релігійних учень, які кажуть, що душа, залишивши тіло, якийсь час ще перебуває серед живих. Звідси певні рубежі по смерті – 3, 9, 40 днів рік. Душа, що опинилася поза тілом, ще не відмовилася від життєвих турбот і шукає можливості зв'язатися з живими.
Як запевняють учені, лякатися звісток з того світу не варто. Опитані свідки в унісон стверджували, що розмова з покійним не викликала негативних емоцій, навпаки, приносила умиротворення і радість. Люди, які отримали телефонні дзвінки з того світу, повідомляють, що голоси мертвих звучали так само, як і за життя, ба більше, померлі часто використовували ласкаві імена та свої улюблені слівця. Для пояснення феномена телефонних дзвінків з того світу існує кілька теорій. Перше – це справжні дзвінки, які якимось чином маніпулюють телефонними механізмами і каналами. Друге – це розіграші духів стихії, які в такий спосіб розважаються. І нарешті це психокінетичні акти, викликані підсвідомістю людини, в якої внутрішнє бажання зв'язатися з покійним створює особливий тип галюцинаторного досвіду. У що вірити – справа кожного з нас, звісно. І факту існування таких дзвінків це не відміняє. Хоч би як там було, нехай це будуть просто маленькі незрозумілості нашого життя, не більше.